Бувають ситуації, коли приватному підприємцю на спрощеній кошти клієнти помилково заплатили не туди, а куди? На карту фізичної особи. І ось на запитання, що робити підприємцю, якщо помилково кошти зайшли на фізичний рахунок, податкова роз'яснює: не біда, дані кошти слід показати в декларації з єдиного податку, ну і оподаткувати. Дивіться, де я бачу небезпеку. Під час перевірки у такого ФОПа точно попросять виписку із власного карткового рахунку фізичної особи. І відмовити у цьому підприємець не буде мати законних підстав, тому що власний рахунок, виходить, він використовує у підприємницькій діяльності, а значить, зобов'язаний зберігати, а також давати для перевірки ті документи, які свідчать про той дохід, показники якого задекларовані. І тому тут палка з двох кінців. Ну як з двох кінців? Палка з одного кінця в даному випадку, і цей кінець вдарить по голові ФОПа, тому що, надавши виписку з картки фізособи, там можуть вилізти ще інші різні моменти, про які не хочеться показувати податківцям.